Всі конфлікти, якщо підсумувати, на моєму досвіді, тому що е, дуже багато переживали, був період, коли наш там бізнес мав більше шістсот людей працювало, і зазвичай тебе долучають в роботу команди тоді, коли є конфлікт, е, а конфлікт з'являється виключно із-за того, що неправильна комунікація, невміння комунікувати і втрачені зв'язки. І всі конфлікти в сім'ї і так далі. Щось ти забув сказати дружині, да, забув десь привітати, і потім починаються проблеми, які треба вирішувати. Да, тобто ми всі це знаємо, тому кожна команда, мені здається, саме ключове в будь-якій команді, що спричиняє конфлікти і де мене залучають. От, наприклад, я їхав сюди, поки я був в літаку, е, мій керівник відділу бі ту бі напрямку, да, в бізнесі посварився з фіндиректором. І все, і там причина сварки, ну, взагалі мізерна. Але просто за те, що вони один одного не чують. Тобто, і тобі треба ставати арбітром між одним і іншим і, і казати, і ти хороший, і ти хороший. Да? І ти, і ти, і тебе вилічать, і тебе вилічать. Все буде нормально. Головне зрозуміти, тобто, і пояснити, пояснити на їх мові один одному, що вони просто неправильно зрозуміли один одного, і проблеми зовсім немає. І це, мені здається, ключове, коли лідер вміє е, бути оцим мостиком, да? І коли ти вибудовуєш в команді оці зв'язки, що люди можуть між собою правильно комунікувати, тому що дуже часто, я от по своєму досвіду, навіть коли ми там готували молодіжки, готували там Ірпінь спортфест, коли ми робили церкві, або якісь табори, ти розподіляєш обов'язки кожному в команді, і саме важливе, що треба було в кінці зробити, це запитати, хто що зрозумів. Тому що коли ти це питання задаєш, відкривається дуже багато речей, яких ти не казав. І ти не зрозумів, як так можна було зрозуміти, начебто ж все ж говорив, два рази повторив, і коли тобі дають фідбек, ти розумієш, що не зрозуміли, що ти мав на увазі. Тому дуже важлива комунікація в будь-якій команді.